Акумулятори на MJX 12212, що є у нас в наявності та які можна придбати. Ось такий 3S акумулятор на 2000 мАг, це рідний акумулятор від MJX, вартість такого додаткового 1300 грн. Далі у нас ось такий акумулятор від компанії Larlo 2200 мАг 11,1 вольт. На такому акумуляторі збільшується швидкість та потужність машинки. Вартість такого акумулятора 1500 грн. Для того, щоб помістити цей акумулятор, нам потрібно зняти ось цю приблуду. Ось такий пінопласт. Він нам тут не потрібен. Після цього ставимо та фіксуємо. Наступний акумулятор у нас ось такий на 11,1 вольт 4500 мАг. На такому акумуляторі машинка буде кататись більше ніж одну годину. Але він вже не такий зручний, як попередній, тому що має набагато більший розмір. Для фіксації такого акумулятора можна використовувати різні предмети, але я свій фіксую ось так.